Добрий день! Сьогодні я спробую зруйнувати один з міфів про те, що щітка зубна може якось стирати емаль, руйнувати її, якось шкодити, стирати зуби безпосередньо. Поговоримо про це. Зафіксуємо факт. Емаль – це найміцніша структура в організмі. І дуже цікаво цю теорію чути від людей, які приходять на прийом. У них є декілька карієсів або якихось дефектів, іноді навіть клиновидних дефектів біля ясен на декількох зубах. І цікавість в тому, що зуби вони чистять всі, з усіх сторін, а проблема виникає виключно в якомусь конкретному одному локальному місці, або декількох, але це не глобальна проблема, а виключно локального характеру. Це питання. Парадокс ще в тому, що ми з вами кожен день їмо з металевих приборів. І протягом всього життя по декілька разів на день. Не завжди ми губами знімаємо їжу, ми можемо прикусити, метал контактує з зубами, може травмувати, ми можемо дати більше навантаження, але, як ми бачимо, ми все ж таки залишаємось зубами. Також ми жуємо з вами дуже часто набагато жорсткішу і міцнішу їжу, аніж будь-яка щетина щітки. І ми, як висновок, не маємо такого впливу, якогось негативного такого результату. Можливо, років за 100 безперервного чищення зубів ми б побачили якісь зміни. Але точно набагато швидше від зубів нічого не залишиться, якщо їх не чистити.